Моя власна SG116-MAX. Зараз будемо заміряти максимальну швидкість. Заявлена максимальна швидкість 80 км на годину. Але це моя власна машинка, їй вже більше ніж один рік. Ви її бачите на відео, але все ж таки спробуємо. Дуже коротка дистанція, дуже багато автомобілів, трохи переймаюся, але все ж таки зараз щось спробуємо зробити. 75. Але я впевнений, що вона може трохи краще.